Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, до чого вас готують карти. Що буде завтра? Угу. Якась затягнута дорога буде обговорюватись, буде можливість вам пропонуватись, або з'являється можливість відтворити таку затягнуту дорогу. І для когось це буде з відлюдником пов'язано. Це або ваша карта, може ви відсторонились від усіх, або це карта людини, з якою давно не бачились, і з людини, з якою ви знаєте, що така зараз подія відбувається, що людина як ховається від усіх. Буде спілкування, буде якесь таке приємне, чуттєве спілкування з якимись планами, з якимись можливостями. Непогано, вже непоганий початок. І навіть буде розкриватись якась тема, чому людина так у відлюдництво ховається, що змушує людину так себе поводити. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам вас готують карти у сфері кохання? Трошечки я прикрию. Так, ну, готують, взагалі-то тут як, знаєте, як ітог якийсь буде підводитись, як обговорення якихось таких, тут і певну інформацію будете розглядати у сфері кохання. Маніпуляції дещо будуть, і ви будете їх закривати, ці маніпуляції ви, як знаєте, зупините. І вони не в перший раз, ці маніпуляції на вас, хтось їх натягує, хтось намагається зробити так, щоб ви робили саме те, що людині цікаво від вас отримати. Ви тут мені показані як людина, яка взагалі-то, ну, для вас вже нема, ну, як нічого нового в людині. Ви вже знаєте, які дії за якими будуть надходити і як реагувати на людину. Тож в цей день, якщо й буде якась маніпуляція, ви її переналаштуєте на свій лад. Ви теж вмієте маніпулювати, ви теж вмієте, ну, коли треба, переінакшувати ситуацію в свій бік. Так, давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо.
Дії чоловіка. Оце він не буде маніпулювати, буде намагатись щось зробити приховано, так, знаєте, от, ну, як, ну, дивіться, насправді показана ситуація, коли він відсторонюється, від, йде з якоїсь ситуації, але це маніпуляція. Це щоб вас налякати, щоб ви ж собі там щось таке в голові малювали страшне-страшне. Ну, тут король жезлів нам показаний, ховається на дні колоди. Він вміє, вміє переналаштувати все на свій лад. Він як щось хоче зробити, то для нього нема взагалі обмежень аніяких. І е, тут показана ситуація, коли е, буде на ваших емоціях трошки так грати. Тож, дивіться, майте собі на увазі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Я б не сказала, що тут будуть якісь, ну, такі значні дії. Тут більш зміни, доленосні зміни, але дуже стримує себе жінка в цій ситуації. І тут стримує, ну, взагалі, стосовно всього. Знаєте, коли людина своє життя вчиться проживати трошки по-іншому. І насправді показана ситуація, коли жінку тягне у бік чоловіка, але вона не дає собі можливості хоч якось проявлятись. Ну, це, наприклад, хоче зателефонувати і, може, навіть вже і бере телефон до рук, і кожного разу собі каже так, оближ. Тут зараз хвилинку я хочу трошки вточнити. Ну, більш за все, це для тих, в кого розлетілись вщент стосунки, і нема можливості, або людина все ж таки стримує. Давайте так, можливість завжди є насправді. Але в цьому випадку жінка сама собі каже, що ні, тут вже нічого не склеїти. Ну, це як, наприклад, там філіжанка розбилась і е, збираючи шматки тієї філіжанки, вибачаючись перед тією філіжанкою, казати їй, що ну склейся назад, і щоб не було цих тріщин. Ну, так же ж не буде. І отут жінка собі саме таке і пояснює, що тут вже нічого не склеїти назад, і що тут вже так багато проблем в цих стосунках, що треба виходити з них. Тобто тут повернення назад, вона собі, ну, як не дає можливість такі, таку до повернення назад. Давайте далі дивитись про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? Непогано, стабільно. Там, де треба отримати допомогу, вам допоможуть. Може, ви комусь будете надавати допомогу. Тут все, знаєте, як, ну, більш-менш воно так, як і є. Тобто все по прийнятих рішеннях, по розглянутих позиціях, все, ну, навіть і весело, і легко, і там десь ви з кимось спілкуєтесь по роботі, і все нормально. Тут без всяких там змін. Давайте далі. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Угу. Тут королева пентаклів виходить. Вихід з проблем, хоч він і не буде швидким, але він буде. І він, як, знаєте, запланований. Як, ну, тут треба буде робити щось, щоб вийти з якихось там складнощів, труднощів. І нестандартно якось навіть діяти. Не так, як зазвичай ви звикли там якимись там певними, ну, правила, може, якісь у вас вже є, як виходити з якихось ситуацій. Тут або взагалі ситуація сама по собі нестандартна, або просто вона, ця ситуація ваша, потребує нестандартного рішення. І е, ви як, дивіться як, ви можете сприймати взагалі от як ситуацію, як з того боку, як ви бачите її. А вона має і інший бік, сама по собі вся ситуація. Або, може, там, наприклад, от ви звертаєтесь до одних людей, а вам треба роздивитись точку зору іншої людини. Тобто будьте нестандартні, не так, як ви звикли. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо.
Показаний нам з вами король кубків, а на дні колоди королева жезлів. І ситуація між вами і цим чоловіком, або якщо слухає чоловік, то між вами і цією жінкою. Ситуація, яка може як починатись спочатку для когось з вас, тобто щось обнулюється і починається спочатку, для когось взагалі якась нова ситуація, ризикова. Відмовитись треба від того, якщо, наприклад, дивіться, є можливість, а ви просто її не помічаєте, ту можливість, ніяк не реагуєте на ту можливість. От від цього краще б за все відмовитись. Від занадто емоційного сприйняття ситуації, від е, такого от, е, коли, ну тут більш чоловік в якусь таку депресію е, е, йде. І це, я б сказала, для цього чоловіка це більш така звична реакція на якісь моменти в його житті. Від... Давайте я хочу все ж таки ще трошки уточнити. Угу. Ну, дивіться, дійсно, от депресивний стан для цієї людини це, ну, це звично. Жінка тут, ну, показана нам була королевою жезлів, а тут вже королева мечів. Жінка тут не реагує так на ці моменти. Жінка тут взагалі дана в цій ситуації цьому чоловікові як вчитель. Але ж він їй як вчитель. І е, тут не буде, от навіть якщо він такою своєю поведінкою хоче якось на цю жінку впливати, в нього нічого не вийде. Вона розуміє все, вона все відчуває, все бачить і все може прорахувати. Тут, тут, знаєте, емоційна складова більш в чоловікові, ніж в жінці. Вона тут на, на будь-які маніпуляції взагалі не здатна піддаватись. І оце може все ж таки цього чоловіка дуже-дуже, ну якось так, знаєте, бентежити, дуже так настрій йому псувати. Але все одно вибір один до одного ці люди роблять. Вони як вчаться один з одним спілкуватись. Тут два вчителі один одному зустрілись, і тут не так, що Вчитель і учень, ну от хтось один буде завжди вчителювати, а хтось інший буде завжди навчатись в цих стосунках. Тут два вчителі. І тут е, ситуація, в якій е, або вони навчаться один з одним спілкуватись, або їм вчителювати один одного роками, поки не втомляться і поки не зможуть собі розповісти, що треба якось змінювати сприйняття один до одного. Тут така ситуація показана. Давайте подивимось, чого вам не уникнути цей день. Король жезлів, король кубків, спілкування. І дивіться, ви, якщо слухає жінка, ви в цій ситуації показані в цій колоді два імператори. Один імператор чоловік, а інший імператор жінка. І така, знаєте, кукловод жінка. Отут треба буде поспілкуватись з такими людьми. Щось там треба буде як навчити або проконтролювати їх. Ким вони вам є, це ви вже знаєте для себе. Це можуть бути і співробітники, можуть бути і якісь там вам рідні люди, і друзі якісь, ну, тобто ви знаєте, хто вони вам є. Ну і контролювати все, що буде відбуватись в цей день, буде жінка. Може бути така ситуація, коли ці, ці два чоловіки будуть обговорювати ось таку жінку. Вона може бути їх керівницею, може бути з їх родини, ну теж знають, хто вона їм така. Цього не уникнути. Така ситуація, що просто станеться і все. Ну, вона не погана і не хороша для вас, це просто, просто те, що ви проживете в цей день. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Вибір, вибір, який буде проконтрольований ось такою жінкою-імператором. Вибір, який робиться не на один день, хоч ми й дивимось на один день, а просто це вибір, який буде мати наслідки роками або на протязі року. І вибір, який треба робити з оглядом на цілий рік. Ось так. Тобто будьте більш уважні до того, що ви обираєте, бо ви, ну, більш за все тут буде стосуватись, якщо ви завершуєте якусь складну для вас тему.
Там, де вам, ну, знаєте, от складно щось було вже на собі тягти. Ви можете відмовлятись від чогось, ви можете домовлятись з кимсь, що вам хтось буде допомагати, але це тема не на один день. Тож будьте уважні і вмійте домовитись. Все, на цьому я всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною і давайте побачимось в наступних відео. Всім дуже дякую за вашу мотивацію вподобайками. Дійсно, так ви мені допомагаєте просто от мати бажання знімати далі. Всім дуже дякую за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось, всім пока.